Що, доброго ранку. Рибачок поїхав кудись. Оп. Отак от.
Мерсін, який у Турції, наш другий порт вигрузки. Йшли ми сюди через Середземне море десь 2 дні, обійшовши Кіпр. Це зовсім мала подорож, і сподіваюсь, хоч 2 доби будемо чекати на якорі. Та остаточно викидаємо все наше добро, зерно, яке виглядає як сочевиця, але тільки сіра. Ми попали якраз після землетрусу, але цей регіон практично не постраждав. Нам взагалі все одно на нього, ми і так живемо у стані постійного землетрусу.
Пора відволіктись від бумажечок.
Сьогодні балонний день. На жаль, для мене кисень в них не безкінечний, і після всіх тривог та тренінгів його потрібно поповнювати знову. Процедура не дуже важка, але моторошна. Треба їх притащити, витягти цей компресор, щоб йому добре дихалось, та чекати і слідкувати, щоб він не зірвався з балонами. Якір – це дуже добре для моряків, коли на вахті стоїш собі тихенько та й дивишся за ним. В хорошу погоду шанс, що з ним щось трапиться, практично нульовий. Тільки у погану погоду його може зірвати. І тоді почнуться проблеми. Але до цього всі вже будуть готові. Коли качає не сильно, тут можна підкачатися. Oil Spill Drill. Мабуть, останній з основних і найчастіших тривог на нашій плавучій будівлі. Ця тривога спрямована на швидке ліквідування якогось розливу, що може скоїти пожар або забруднення навколишнього середовища.
Ай-яй-яй.
Найчастіше на судні може потекти масло, якщо його небагато, то два бійця легко приберуть місце порчі. Але якщо розільється паливо, це повний піз.
На жаль, у попередній раз я мав такий experience, і доброго там дуже мало. Увесь екіпаж повністю маслав це паливо 8 годин без перерви. Ще й попало на ніч, на час нашого відпочинку. Але нам пощастило, що воно не попало за борт у воду. Тоді наші начальники поїхали би і не повернулися. І прийшлось би чекати інших. Напам'ятаю якусь гру, де в тебе є чуваки, ти можеш ними керувати, вони щось добувають на пустому місці, якийсь ресурс чи щось роблять. Коротше, NPC. Але це тренінг. А це насос на ім'я Чапчик, чи Чихпих, чи Жабка. У нього багато імен, але він дуже-дуже корисний і в цих ситуаціях без нього ну ніяк, як без рук. Запустили, пробнули, все працює, та й все, фіналка. Розбір польотів та й до побачення. А, так, балонний спіч ще не все. Балончики підкачав, тепер потрібно встановити на дихательний апарат для пожежників.
Окей. Тут що?
Як для мене це діло краще не запускати, тому що їх аж 6 і на кожен по 2 балони, всі вони мають бути повні. Але я тримаю це дуже гідно. Отак, готові до виконання бойових обов'язків. У гарну погоду це саме топове місце для підкачки із усіх, що я бачив.
Плани на майбутнє.
Фантомна атака.
Сейчас буде столкновение. А нікого нема.
Такі глюки бувають. Постійно щастить нам на темряву у наших підходах, і це був тільки початок, як виявиться далі. Дамієта то виняток. Ніби ми якийсь розвідувальний корабель з секретним вантажем.
Ось і парканулись.
Але було добре, що ніч все ж таки нам дали перепочити. Точніше не дали, а так сталося. А вранці понеслась.
Бемс.
Як за вогнем спостерігати. Обходи, обходи, ходиш як шериф, контролюєш порядок. Оп, наше майбутнє місце.
Це дуже близько. Подарунок моря.
Ой, чуть не помилився кораблем. О, нібито мій. Основна мотивація спускатися до причалу в повному небезпеки з усіма рухомими кранами, машинами. Це перевіряти лінійки на борту судна, по яким ми розуміємо нашу осадку. Наскільки ми піднялись в даному випадку.
Трішки провізії. Так ми її закидуємо на борт. Ну і цех.
Пиво мене не дуже цікавить, а оце для мене, да. Чіпси то таке теж. До речі, ми за ЗОЖ взагалі. На цьому причалі ми відкинули трішки зерна для того, щоб піднятися вище, і нас змогли перетягнути до іншого, яке я показував раніше. І там вже до талого, всі трюма без залишку. По плану, по нашим розрахункам, вони мали закінчити десь о 8 годині ранку. Це була би просто пісня. Але вони як назло прискорились і підняли всіх о 4 ранку для перешвартовки, або, як говорять, для шифтінгу.
У цей раз пощастило не мені, а другому помічнику, так як його вахта з 12 ночі до 6 ранку. А в 6 ранку, як ви думаєте, хто його змінює? Оцей хлопчина. Новий паркінг. Друга серія трансформерів починається. До бою.